Другий прийом. Треба вміти відрізнити людину, якій потрібна допомога, від тієї, якій не потрібна. Значить, які ознаки? Це вже коли ми відмикнули слух, ми починаємо вмикати зір. Але зір треба налаштувати таким чином, щоб чітко та швидко, це основний критерій, швидко відрізнити людину дуже постраждалу, якій можна допомагати та треба, а якій ну, вже або запізно допомагати, вона померла, або та людина просто кричить від шокової психічної ситуації, їй допомога насамперед там, засобами, які я сьогодні приніс, буду вам показувати. Ось вони переді мною, все ми сьогодні розберемо, що треба, або там підручні якісь матеріали та засоби, що треба робити. Людина, яка рухається, це перша ознака. Це вже потенційно та людина, якій треба надавати допомогу, якій є кровотеча, яку ми можемо побачити нашим зором, та вона рухається або виказує якісь ознаки життя з багатьох інших людей, які не рухаються, не дихають за зовнішнім виглядом. Ось та людина, яка кличе на допомогу або рухається, або ну, якось проявляє якусь активність, яку ви зором бачите, треба обов'язково звернути увагу. Мене дуже часто питають, я ну, таке віртуальне або штучне сортування у своїх думках, як треба його формувати. Зрозумійте, що там, у кого є рух і найближче до кого ви знаходитесь, тому і треба надавати допомогу. Ось це перші там критерії, які треба <clears throat> для себе відмічати. Зрозуміло, що ну, як ми зараз знаходимося в домашніх студійних умовах, тут ми відчуваємо мої слова ну, певним чином. Коли вже настане ця подія, хотілося, щоб вона не наставала, але тема нашої сьогоднішньої розмови саме такі ситуації. Якщо вже подія ця настала, як у Краматорську, як при влучанні снарядів та боєприпасів у будинки багатоповерхові, і якщо люди вже з'явилися, ну, поранені або постраждалі на ганку будинку, то треба вже відрізняти дуже чітко. Навчитися цьому за там 2-3 хвилини або навіть за тиждень не вдасться, але якщо передивлятися ті матеріали, які я надам, та ну, слово послухати нашу сьогоднішню розмову, то вже можна буде знати першу ознаку. Це рух людини. Якщо людина рухається, у неї є кровотеча або інші пошкодження, біжіть в першу чергу до неї. Скоріш за все, вона виживе з Більшим відсотковим відношенням, ніж та людина, яка там, ну, дуже сильно постраждала, а там не рухається і за зовнішніми ознаками не дихає.